Щоб були також. Ми запрошуємо, говорю, читачів ми запрошуємо оголошення бібліотеці або навіть також в телефонному режимі.
У мене є ремарка від Наталії Володимирівни Даниленко, вона зараз відсутня. Вона просила наголосити, що все ж таки заходи у нас не проводяться в тому форматі в достатній мірі, яке має бути. Що в більшості приймається просто участь як гості, а не фактично робиться аспект на те, що ви їх проводите. От останні заходи, які перерахували, хто їх проводив безпосередньо? От ви перерахували, які у нас в цьому місяці.
Бібліотекар абонементу проводила село Кикова до 160-річчя від дня народження Франка.
Де саме?
Потім головний бібліотекар у селі Наталівка до 70-річчя Богдана Ступки.
Яка кількість людей була на цих заходах?
Ну, там десь в Кикові було десь до 20, там 15, так 20 чоловік, а в селі Наталівки десь 12 чоловік було.
Скільки з них бібліотекарів було там присутні з тих 12 і 20?
Ну, ні, присутні бібліотекарі районної бібліотеки та сільські бібліотекарі,
Ну скільки? Один, а всі інші? Тобто два бібліотекаря, всі інші.
та сільські бібліотекарі, да. Я хочу сказати, що я започаткувала таке, щоб кожен бібліотекар теж приймав участь, щоб роботу показували у селі, як вони працюють, тому що ми методичний центр. І не тільки, що ми проводили свій час у стінах нашої бібліотеки, а завжди їздили, тому що методисти, я методист, відділ комплектування, їздимо, а я хочу, щоб і працівники відділу обслуговування теж їздили і проводили заходи, показували, що вони фахівці своєї роботи. І я залучаю, щоб кожен, навіть бібліотекар, виступав по різним темам. Будь то, я говорю, по Шевченко, один розказав про творчість Шевченка, другий про Шевченка як художник, і інший там якось там про заповіт, вірші. Я хочу, щоб бібліотекарі районної бібліотеки приймали активну участь. Ну, і ми маємо таке. Я дуже задоволена колективом.
У нас є питання?
Скажіть, будь ласка, у вас 11 працівників, скільки з них мають навантаження читачів?
По 500. А скільки читачів, я зрозуміла, я зрозуміла.
Відсоток, так.
Так, значить, юнацтво 500, абонемент 500, два бібліотекаря 500 і на Головного бібліотекаря 250.
Тобто це 2250.
Ми вважаємо комплект. Да, 2000 у нас, ну, у нас, да, читачів у нас это на рік, ми там, ну, більш получается, там 2300 получается, да, 25 навантаження, да, норма, да, норма, да, по основному, да.
2250 у вас повинна, це норма 500 за навантаження на районну бібліотеку. Тобто з 11 чоловік у вас п'ятеро мають тільки навантаження на читачів.
Навантаження на читачів, да, а інші виконують функцію методичної роботи.
У вас є такі статистичні дані, скільки у вас читачів по району всього, по всіх бібліотеках?
Читачів.
54 бібліотеки у вас на сьогоднішній день. Це у вас в цьому році стало 54 бібліотеки, так? А в минулому було 70.
Так, в цьому році стало 70, да, ну 75, 75, 75, 75.
75, да? Добре, а з фондами цих бібліотек, які розформовані чи скорочені, от фонди у вас?
Ну, вот, значит, Да, форму, вот это ж, говорю, дуже багато, <laughs> дякую за запитання, це дуже багато роботи, дуже велике навантаження було з прошлого року, коли звіт не здавали, тому що, як подано було по ЕСМАРу, ви знаєте, это, Людмила Вікторовна, по ЕСМАРу ми подали тільки, значить, по Новоград-Волинському району було закрито 21 бібліотека. Дуже багато списано літератури, списували Да, це йде через наше, то есть навантаження йде на відділ комплектування.
Це йде через працівників вашої бібліотеки?
А у нас на відділ комплектування, да, займається по 0,75, то есть полторы, да, півтори ставки, да.
Тобто відділ комплектування це скільки у вас? Два? Два по півтори ставки, це тобто списаний оцей фонд іде через їх.
Вот это все списано, да, списано, все йде через нас, это мы заполняем, значит, получается районна бібліотека, методисти відділ комплектування і я звітуємося.
Тобто вони наразі працюють над цим ще списанням.
Так, да, обов'язково. Наразі завжди, да, і
А надходження, яке у вас іде, надходження через вашу бібліотеку на районні, на сільські бібліотеки?
надходження йде, не, на район іде надходження, розумію, надходження на район, теж займається відділ комплектування, передає з обмінно-резервного фонду бібліотеки, да.
Тобто з обмінно-резервного приходить вам в районну бібліотеку і на сільські бібліотеки ви обробляєте літературу.
Фонд приходить нам на сільські бібліотеки, да, обробляємо все, заносимо в сумарні книги, і потім в сільські бібліотеки, це, їм залишається тільки на каталожних картках написати і внести в алфавітний або систематичний каталог. Весь фонд Новоград-Волинського району проходить через відділ комплектування, а методисти потім заносять, і зараз, ви знаєте, Людмила Вікторовна, що звітність залишили не тільки паперову, звітність паперову, а ще електронну ЕСМАР. Це дуже усложнили цю звітність, і у нас дійсно, що таке навантаження було в прошлому році з вот этой передачами фондів.
Ваші сільські бібліотекарі форми ІСМАР самі заповнюють чи ви заповнюєте?
Значить, були проведені тренінги проводили методисти комплектування у нашій бібліотеці, проводили тренінги.
Де ви їх проводили? Яка кількість присутніх була?
Ой, ми запрошували, ні, ми запрошували по 10 бібліотекарів ми запрошуємо.
Поетапно?
Ми запрошуємо тільки по 10 бібліотекарів, не можна, тому що, ви розумієте, да.
Вони самі працюють чи ви працюєте?
Працюємо і методисти, комплектування, і я як директор працюю, показую все смарт. Все. Ну, але, <laughs> да, Зараз по СМАРу, ну, мало хто передає саме СМАР. Займається цим методистами. Ми знаємо, що інтернету багатьох немає. От ми говоримо, хоча б на флешки щось привезти, вообще методисти. Да. Це питання дуже важке, це знають це в обласній бібліотеці, це питання дуже важке для нас.
У вас скільки комп'ютерів в бібліотеці?
9 комп'ютерів в бібліотеці. На обслуговування у нас це 5 комп'ютерів і 4 в адміністрації.
9 на обслуговування чисто для читача і 4 для працівників.
Чисто для, та, ні, 4 на обслуговування, 4 для читача, один комп'ютер для головного бібліотекаря для роботи, ну, це бібліотекарі працюють, і 4 там це методисти, я і один на комплектування. Ну, це, нам, от я ж говорю, що я запланувала, що було ще два комп'ютери на відділ обслуговування, що було не хватає. На відділ обслуговування не хватає комп'ютерів.
І ще в мене таке питання. Знаю, що у вас періодичне видання завжди дуже на високому рівні.
Дуже гарно.
Да, це дійсно такий предмет позаздрити можна, бо у нас 30 періодичних видань надходить. Хотіли б, звичайно, покращити фінансування наше, вам можна позаздрити. А щодо придбання літератури, у вас фінансування є це з бюджету?
Да, теж це заплановане фінансування, це завжди. Ну, там уже райвідділ фінансування вже що дає, що не дає. Вот так это з книгами, так это.
Ну, а от на які статистика?
Но ми плануємо, ми это, кошти закладаємо.
А за підсумками 2015 року от придбання з бюджету у вас були якісь кошти, скільки ви придбали?
Ні, книг ні, тільки періодичне видання.
Тільки періодично?
Тільки періодичне видання. І дякую, що дуже багато у нас, ну як, не багато, це подарунок книг. Ви знаєте, що завжди я ходжу на презентації усі, і в цьому році.
Тобто основне джерело надходження – це обмінно-резервний фонд і програма «Українська книга».
Обмінно-резервний фонд. І за платні послуги. І за платні послуги, да.
Надходження платних послуг скільки ви маєте за рік 15?
І за платні послуги. На рік ми вже придбали в цьому.
Ні, надходження коштів яка сума? От на яку суму ви?
В прошлому році було 7700, в прошлому році було.
7 тисяч
7700 гривень, да. Вот. А в цьому році ми, тому що був залишок ще, то і ми отримали, купували на 8100 за платні послуги. 87 примірників, ви знаєте, яка кошторис зараз книжок, так що ми це. Ну і зараз дуже багато ми отримали з обміну резервного фонду, дуже гарне надходження були в цьому році. Значить, обробним відділом комплектування майже 1500.
Сільські бібліотеки ваші мають платні послуги? Надають?
Ні, ніхто не має зараз.
Жодна бібліотека не надає.
Ні, жодна бібліотека не має. У нас зараз тільки з'явилися комп'ютер в селі Чижівка. Це придбано комп'ютери, і ксерокс був у Городниці. Ну, там що, а так в Чижівці зараз придбання комп'ютерів.
Тобто сільські бібліотеки оргтехнікою не забезпечені комп'ютерами, ні?
Ні.
Не тільки у нас, і тому ми, основний методичний центр, приїжджає туди, все заповняє. Ну, але зараз я дуже задоволена тим, що вот эта звітність, коли вони проводять, уже там декілька бібліотек користуються, ну, как бы,
А планування вашої роботи ведеться з врахуванням, ну, от ви включаєте до планів сільські бібліотеки?
да, у нас это имеется в виду, що планування, да, обов'язково ми взагалі здаємо звітність за сільські бібліотеки. Ми здаємо звітність за сільські бібліотеки.
Ну, звіти зрозуміло, а планування?
І планування по сільським бібліотекам обов'язково.
І планування, і звіти по сільським бібліотекам.
План роботи Новоград-Волинського району. Ми здаємо району все це.
А фахівці, який от відсоток спеціалістів в бібліотеках? Ну, такі спеціалісти, з якими дійсно працювати.
Чисто бібліотечне, да, працівники.
А відділ культури якось, якимось чином, я перепрошую, впливає на добір от кадрів?
Значить, я хочу сказати, за підсумками...
Так.
Впливаєте ви, так?
Ми погоджені.
Да, за підсумками прошлого року, значить, у нас, ну, 77 бібліотек, 94 працівника, з вищої освіти 16, що складає 17%, середньоспеціально 65, що складає 69%.
А по ставкам, які вони там у вас? По ставкам?
По ставкам у нас більшість бібліотек працює на 0,5 ставки в районі.
Да.
Більше бібліотек на 0,5. Там декілька на ставку. Да, ми знаємо всю звітність по району, так, это там.
А міжбібліотечний абонемент у вас в вашій бібліотеці є?
Міжбібліотечний абонемент зараз не існує у бібліотеці, але бібліотека, це теж сільськими бібліотеками ми це подаємо, вони спілкуються, да, вони спілкуються.
Ну, я маю на увазі, що міжбібліотечний абонемент, чи до вас звертаються сільські?
Бібліотеки, да, по сільським радам, да, по сільським радам, но это бібліотекаря зараз немає такої посади. Був колись, да, був колись, да, звертаються, обов'язково звертаються, і сільські бібліотеки в межах своєї сільської ради теж працюють по міжбібліотечному абонементу, да, обов'язково, да.
Ні, посада зрозуміла, а взагалі чи звертаються сільські бібліотеки? Міжбібліотечному абонементу має, да, обмін? Добре.
Так, можна ще слів сказати. Хотілося б сказати. Ще слів. Так. І, ну, якщо вже це більше, я говорю, це закінчила програму до, я говорю, а 2020 це рік перемоги в Другій світовій війні, і 2021 рік обов'язково, як і цей рік 150-річчя Лесі Українки. І програма розвитку Новоград-Волинської районної бібліотеки на один рік. Тобто, значить, я писала з серпня 2016 до липня 2017, серпень вже пройшов, я сказала, що було проведено і до Дня Незалежності, і програма «Ступка», і Івана Франка. Вот, а зараз основне це підготовка до Всеукраїнського дня бібліотек та 70-річчя присвоєне імені Лесі Українки Новоград-Волинській районній бібліотеці. Потім ми будемо проводити до Дня захисника України та Дня українського козацтва. Вот, завжди ми проводимо заходи до Всеукраїнського тижня права. Ну, 17 рік я не буду повторювати. І хочу сказати, що заплановано теж провести презентацію книг Петра Петровича Батенка. Я вже домовлялася з ним, що нова книга. Дуже дякую йому, що він привіз до нас цю свою нову книгу. І ми роздали сільським бібліотекам, і ми плануємо провести презентацію «Співають серце і душа». Також тут присутні теж були на презентації книги Ліни Дмитрівни Наумець «Історія міста персоналі». Я теж розмовляла з нею, щоб провести цю презентацію в стінах бібліотеки. Ну, формат там буду проводити до Дня козацтва, там дуже така серйозна тема. І також з методистом Палацу дітей і молоді Олени Костюк «Нескорений мій Новоград». Також ми методична робота наша, там відеопрезентацію ми хотіли провести з досвіду роботи Міжнародного табору дружби дітей славянських народів в Кремічках. Залишилось у нас семінар практикум з комплектування, семінар з планування та звітності, провести тренінг до профдоуспішності, от то, що я і говорила, ми проводимо ці тренінги по СМАРу. І господарська діяльність, я писала, ну, вже бібліотека забезпечена твердим паливом на опалювальний сезон 2016-2017 роки. Бібліотека, Новоград-Волинська бібліотека – це базова бібліотека для бібліотек району, центр культури, духовності, історії міста та району. І хотілося, щоб вона і надалі залишилась методичним центром для всіх бібліотек Новоград-Волинського району або, як подивимося, для адміністративно-територіальної реформи об'єднання територіальних громад. Ну, поки що все.
Питання, скажіть, будь ласка, оці фонди, які, значить, в скорочених бібліотеках, вони комусь на баланс передаються чи просто списуються? Де вони?
Дуже така тема болюча. В бібліотеки, ми говорили, бібліотека, якщо закривається бібліотека, от вони їздили і вибирали книги. Ну, кожен вибирає книгу, яка така, ну, по зношеності, ми ж знаємо, списані тільки по зношеності, а багато книжок було списано. Тому, коли ми подавали звітність на Житомир, надходження і вибуття, дуже була велика різниця. По району. По району. Так, це дуже болюча тема.
Тому що придбання книжок проводилося багато років, от, але бібліотеки
А по сільським радам плануються кошти на придбання для сільських бібліотек?
Це завжди я теж питаю.
Є в бюджеті, нема?
Да. Ні, ми не включаємо це, ми не маємо права це. От була, да, сільська рада, декілька сільських рад включає.
Ні, не ви не маєте права, сільська рада.
Це дуже добре. Чижівка, Чижівська сільська рада.
Це не всі.
Що, ні, не всі, Стрівська, ні. Там это Піщів зараз дуже добре закупив. Вот это. Ні, на рік десь, ну, 4-5 по сільським радам. Я завжди потім это дивлюсь, да, бібліотеці по сільським радам.
3-5 сільських рад. Оце тільки за що цих централізованих, що у вас тут є видання, то і наскільки ви, наприклад,
Так, да, ні, це саме так. І я хочу сказати даже, що я на сайті, коли я була на презентації книги Ліни Дмитрівни Наумець, от, ні, точніше так, хочу сказати, що в газеті було опубліковано, що підтримати книгу. І я проводила перед сільськими бібліотекарями і показувала, що підтримати книгу, от, купуйте книгу. Ну, ніхто не купує книгу. І ми хочемо тому провести презентацію у нашій районній бібліотеці.
На жаль, Лариса Дмитрівна, як на мене, то презентації взагалі без конкретики жодної. Ми сьогодні слухали вже третю, от першу, мені здається, Мирослава Петрівна конкретно. От є болюче питання, є як його вирішити. Є проблема, як її вирішити. А загально популяризувати, залучати, перелік свят, які можна знайти, мабуть, в кожному календарі, яким чином вони будуть організовуватися, що вони будуть сприяти, як буде збільшувати кількість присутніх на даному святі. Немає конкретики. Є загальні взагалі якісь фрази.
Ну, я ж сказала, що як будемо це залучати читачів, проводити заходи.
Залучати читачів яким чином?
Ми...
Конкретно мені, будь ласка, план, як залучати читачів. Я приїду в село, проведу роботу з головою сільської ради, домовлюся про зустріч, буду казати, що не вистачає фонду.
Я ж говорю, що кожен... Да.
Я конкретно прийду по кожній хаті. Я дам завдання бібліотекарю своєму, він рознесе цю рекламу. Якимось чином будемо проводити акцію, роздавати книжку, передавати. Оце є конкретні дії. А взагалі у нас прописано в програмі розвитку законів України і все інше. Це мені просто витяг був з закону. Не знаю. Особисто на мене це не є презентацією. Тепер давайте повернемося, що згідно закону ми маємо зачитати листи відгуки, які нам надійшли на кожного з кандидатів. Олена Василівна, зачитайте, Лариса Дмитрівна.
Лист відгук надійшов нам з Наталівської загальноосвітньої школи перших, других ступенів. Лист відгук про діяльність директора Новоград-Волинської районної бібліотеки імені Лесі Українки Ковалевської Лариси Дмитрівни.
Ковалевська Лариса Дмитрівна працює директором районної бібліотеки для дорослих 4 роки. За цей період між адміністрацією, колективом установи та учнями і педагогами Наталівської загальноосвітньої школи перших-других ступенів встановилися дуже тісні творчі та результативні відносини. Щороку учні Наталівської ЗОШ запрошують на гостину до районної бібліотеки імені Лесі Українки. Тут проходять традиційні Лесині читання, присвячені дню народження видатної землячки. Гостей завжди тепло зустрічає директор бібліотеки Ковалевська Лариса Дмитрівна. Творчий колектив готує низку цікавих заходів, на які запрошуються школярі, педагоги і бібліотекарі міста та району. Лесині читання розпочинаються мистецьким святом, на якому лунають безсмертні вірші Лесі Українки та хвилюючі рядки місцевих авторів. Поезії переплітаються з піснями, створюючи неповторний вінок творчого надбання великої поетеси. Учні Наталівської ЗОШ із задоволенням беруть участь у загальній програмі свята. Після виступів директор бібліотеки проводить для гостей екскурсію по бібліотеці, розказує історію її створення та розвитку. Не лише дітей, а й дорослих вразила величезна кількість книг – близько 66 тисяч. Цікаві виставки, затишний сучасний читальний зал. Під час святкування 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка Лариса Дмитрівна разом із своїм творчим колективом підготувала змістовну програму свята. Присутні здійснили бібліографічний огляд життя Тараса Шевченка, який супроводжувався демонстрацією документальних та художніх книг, зібраних в тематичній експозиції. Окремо зупинились на повісті «Варнак», в якій згадується наш край. Цікавим був аналіз мистецької спадщини ювіляра. Бібліотекарі розповіли про історію створення картин, звертаючи увагу на особливості сюжетів. Саме завдячуючи вмілому професійному керівництву Ковалевської Лариси Дмитрівни, ці заходи мають неоціненне значення для молоді. В наш час, коли домінують інтернет і телевізор, виховувати любов до книги, прищеплювати школярам інтерес до читання нелегко. Тому педагоги Наталівської ЗОШ дякують районній бібліотеці імені Лесі Українки за просвітницьку роботу, проведення цікавих заходів та теплий гостинний прийом.
На згадку про зустріч бібліотекарі дарують гостям сувеніри, пригощають чаєм із солодощами, вручають подяки вчителям. Та головний подарунок – щире спілкування у колі однодумців, зустріч з книгою, мудрим словом, цікавими й талановитими людьми. Всі гості та учасники залишаються задоволені і висловлюють сподівання завітати на читання у наступному році. Цей лист підписали 5
Співробітники школи.
співробітників, серед яких директор Наталівської ЗОШ, заступник директора з навчально-виховної роботи, вчитель української мови та літератури, вчитель зарубіжної літератури та вчитель початкових класів.
Що нічого не зрозуміло?
Також надійшли до нас відгуки на конкурсну комісію від осіб, які працювали.
Лист відгук директора районної бібліотеки для дорослих Ковалевської Лариси Дмитрівни. Лариса Дмитрівна працює в бібліотеці директором 4 роки. За час роботи проявила себе невмілим, нечесним, амбітним працівником. А саме, за час її керування в колективі склалася нездорова обстановка. Вона поділила свій колектив на своїх та тих, що не підходять під цю категорію. Якщо хтось з неугодних працівників висловлював свою думку по роботі, вона знаходила всілякі методи, щоб принизити його в присутності членів колективу і ніколи не підтримувала нових пропозицій. Не дбає про покращення матеріально-технічної бази бібліотеки, немає сканера, фотоапарату, мусимо фотографувати хто чим має, бо директор за її словами це не обходить. На наші прохання чуємо, ото ваші проблеми, це мене не касається. В бібліотеці майже постійно працює один, рідко два комп'ютери для читачів, але цього вона не бажає бачити. Хоча працівник працює на півставки, не зрозуміло, на цьому просто крапка з комою. Мало уваги приділяє поповненню книжкових фондів, а книги, які дарують автори та читачі, не ставляться на облік з її дозволу, хоча цього не мало бути. Відповідально та у власних цілях використовує бібліотечні кошти, а саме виділені на проведення масових районних заходів. І тут наведені, в принципі, факти. День бібліотекаря 14-15 рік.
На те, що один з бібліотекарів Осипчук попросили директора пояснити, де поділися виділені 1500 гривень, то на що вона сказала, було куплено 12 статуеток Ніка, а насправді їх було вручено 6 та 15-20 гвоздик. Ніяке це не коштувало цих грошей. По фото на сайті все видно. Також тут вказано факт 9.11.2015, День української письменності та мови. Подала авансовий звіт на 600 гривень, а колектив нічого не знав про цей захід. Літературні читання в селі Суховоля поета Ковалевського, де виділялися кошти, а поїхали 4 районні працівники, які для 5 дітей розповідали про поета, не запросивши на цей захід навіть дружину поета, яка проживає в місті. На сайті Лариса Дмитрівна написала статтю, де вказала, що присутні були нагороджені подарунками, але на фото вручалися тільки грамоти, знову ж та кошти. 4 сезони оформлювала кочегаром Семенюка ДО на опалювальний період, підписувала табель, які складали методисти, які завідомо знали, що цієї людини щодня не було на роботі. Розтринькуючи державні кошти, то знаючи, що порушує закон. Після того, як про це стало відомо працівникам, почались буквально виживання з роботи, щоб далі продовжувати теж. А це свої співробітники могли будь-коли не виходити на роботу. Семенюк в 2014 році з 14.04 взяла 7 днів рахунок відпустки, але з 1.07 по 26.08 була у відпустці за власний рахунок. На зборах повідомили директор, а в бухгалтерії ці числа ніяк не сходяться. Олена Василівна, зразу по відпусткам можете коментувати?
Можу коментувати. Будь ласка.
Давайте Семенюк конкретно.
А хто автор цього листа?
4. Це два співробітники бібліотеки.
Бібліотеки.
І ще один лист від третього.
Ну, підписи ж є.
Ну, підписи. Ну, справа в тому, що мені здається, що це якось справа внутрішнього відділу.
Я вам поясню, згідно закону листи відгуки, які надійшли на конкурсну комісію, ми маємо виносити його.
Ну, таке, я розумію, але таке ми не можемо це не заперечити, не підтвердити.
Я це розумію, ми вам можемо донести лише цю інформацію. Наскільки вона правомірна, може визначити тільки правоохоронні, навіть правоохоронні органи та суд.
Да. Ви як Ну, зрозуміло, там бухгалтерія оплачувала, там щось стосується, не знаю, якісь посади, там.
Ми не можемо давати таку оцінку. По датах, ну, можна я зі своєї сторони, з того, що я дивилася?
А можна сказати, а можна сказати, хто написав, тому що це саме?
Осипчук і Матвійчук.
Зрозуміло.
Зацікавлено.
Ну, ви знаєте, зацікавлені, не зацікавлені.
Цікаво. Є ж бухгалтер, яка слідкує за фінансами.
Я вам поясню ситуацію. Я можу дати свою оцінку. Ми передивлялися по цим всім датам, ну, ніяких питань немає. Всі йшли в відпустку виключно в той період, який мали йти.
Тобто ви керівник, це факти вами перевірені.
Ми навіть На всякий випадок.
Згідно закону повинні зачитати, так?
Ми на всякий випадок зараз всі накази, де чітко аргументовано, яка відпустка провелась, на який термін.
Так. Так, бо ми оцінку цьому всьому не можемо дати.
Дали можливість тиждень почекати, винести знову свої кандидатури, звісно, які були підтримані.
Да, хто подав лист.
Тобто таким чином. Можливо, є ще додаткові якісь питання.
Ситуація зрозуміла.
Ситуацію зрозуміла.
Ситуація зрозуміла.
Тоді виносимо на голосування підтримати кандидатуру Ковалевської Лариси Дмитрівни на посаду завідуючого директора, як нас правильно, чи завідуючий, чи директор? Директор районної бібліотеки для дорослих імені Лесі Українки.
Директор.
Голосуємо, можете рахувати ж, да?
Так, звичайно.
За.
За цю пропозицію голосують за 8 присутніх. Проти немає, утримались немає. Тобто рішення приймається одноголосно.
Дай Боже здоров'я і творчого натхнення.
Можна мені сказати ще слово?
Ініціативні також.
Можна мені сказати ще слово? Я хочу подякувати колективу районної бібліотеки для дорослих. Хочу подякувати сільським бібліотекарям району, хто підтримав мене при проведенні цього конкурсу, та всім, хто написав рекомендаційні листи та відгуки комісії, хто дзвонив мені і дуже переживав за мене під час проведення конкурсу. Усім я бажаю здоров'я. Дякую вам усім.
Ну, на мою думку, ті часи, які очікують район умови децентралізації, дуже складні чекають часи, мені здається, і такі керівникам.